Усім привіт! Сьогодні на огляді смартфон Blackview N шість тисяч. Ось він. Це досить невеликий смартфон, який дійсно легко поміщається в вашій руці без проблем. Це модель досить невелика за габаритами, і якраз це і є її основна фішка. А ще тут фішка в тому, що тут характеристики, як у смартфонів середньої цінової категорії. Це повноцінний смартфон, на якому можна і в ігри пограти, і кіно подивитись в Full H D без проблем. Ну а почнемо, звичайно ж, ми з комплектації. Тут ми з вами побачимо кабель та блок для зарядки, інструкцію, а також фірмову скріпочку. Все. Як і повинно бути, цей смартфон повністю прогумований, торці в нього металеві, є кнопка помаранчевого кольору металева, яка налаштовується під запуск різних додатків, є слот для двох сімок або однієї сім-карти і картки пам'яті. А тут у нас кнопка блокування, регулювання гучності. ен еф сі модуль в смартфоні є, тому і блокування сканер відбитків пальців тут, звичайно ж, присутній в кнопці блокування смартфону. Зверху немає нічого, знизу Type-C під заглушкою і ось такий от форм-фактор цього апарату. Він реально дуже компактний, вага його двісті дванадцять грамів, це абсолютно легкий, абсолютно доступний смартфон із сучасним залізом. Давайте тепер про залізо. Перше, що хочеться відмітити, це процесор. Процесор тут Helio джі дев'яносто дев'ять, і як ви знаєте, цього процесору на даний момент вистачає більш ніж, щоб відтворювати будь-які ігри, будь-які додатки. З цим у смартфона точно проблем ніяких немає. Ну і звичайно ж із захищеністю також немає. До речі, зверніть увагу на оці от виступи на корпусі знизу і зверху. Це для того, щоб ви могли максимально зручно утримувати ваш смартфон. Він взагалі так скользити у вас не буде. Дисплей. Я думаю, вам цікаво, яка тут діагональ. А діагональ тут чотири і три дюйми. Тобто це абсолютний, майже можна сказати, мінімальний рекорд на сьогодні серед звичайних смартфонів. Це дуже маленька діагональ. Роздільна здатність тут п'ятсот сорок на тисячу двісті пікселів, тобто трохи нижче, ніж ейч ді. І для такої діагоналі, повірте, виглядає це дуже-дуже непогано. Ось таке ось у нас центральне меню. Я думаю, таке ви бачили на багатьох смартфонах. Зайдемо про телефон, почитаємо. Операційна система тут Android тринадцять і Doke о ес три один. Надстройка від компанії Blackview також встановлена. вісім гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. Ну, чи не чудові параметри за ці невеликі гроші? А ще цікаве те, що в цей смартфон поставили камеру на сорок вісім мегапікселів, де ще й налаштувала її компанія ArcSoft. Що це дає? Це дає вам дуже чіткі знімки в режимі сорок вісім мегапікселів, які мало чим відрізняються від смартфонів, кош-, які коштують вдвічі дорожче. І це круто. Режим відео. Тут смартфон прям дуже сильно порадував, тому що знімати відео він може навіть в роздільній здатності два ка. Це для сучасного користувача досить важливо. Ну і в режимі більше ми побачимо і панораму, і портрет, і професіональний режим. Акумулятор в цьому смартфоні на три тисячі триста вісімдесят міліампер годин, і хай це небагато, якщо порівнювати з іншими смартфонами повноцінними великими, але для такого невеликого дисплею і для досить сучасного процесору це більш ніж вистачає. Цей смартфон легко працює один день на одному заряді, і я думаю, для компактного смартфону більше, напевно, вимагати нічого і не потрібно.
Єдине, що хотілося би сказати, що так, N F C модуль є, процесор потужний є, хороша камера є і невеликі габарити є. Це якщо в цілому. Ну і звичайно, я думаю, вам хотілося б подивитись, як цей смартфон буде себе поводити в воді. Тож, подивившись огляд Blackview N шість тисяч, я думаю, ви зрозуміли, що за абсолютно доступні невеликі гроші це один із найкомпактніших зараз серійних захищених смартфонів. Його панель задня повністю прогумована, захист тут чудовий, кути ось тут випирають зверху і знизу. Як би ви його не кинули, цей смартфон, скоріш за все, вціліє, якщо ви кидаєте його з адекватної висоти до двох метрів. Купити цю модель ви можете в декількох кольорах, і посилання на всі із них будуть в описі під цим відео. Тож підписуйтесь на нас і всім до скорих нових відео.